Шановні колеги, доброго дня! Я радий вас вітати на моєму відео. І сьогоднішню презентацію вона зроблена на таку досить специфічну тему через те, що живемо в складний час, і цей складний час заставляє нас робити те, чого раніше не робили. Від себе хотів би внести такий невеличкий вклад в нашу суспільну роботу і трошечки пояснити вам, що таке є, верніше, яким чином можна на війні захищати свої очі і чим саме. Напевно, багато з вас чули такий термін балістичні та тактичні окуляри, і постає питання, що це таке і чи це є одне і те ж саме. <clears throat> Давайте розберемо, що таке балістика. Балістика – це наука, яка описує рух об'єкту, тобто рух об'єкту за певних умов. <clears throat> Тобто ми говоримо про кулю, ракету, якийсь осколок і так далі. Тому, відповідно, балістичні окуляри – це ті окуляри, які захищають нас від уламків чогось цього. Звичайно, від бомби там, чи якоїсь ракети не захистить, але осколки, уламки – це досить і є актуальне, це і є тим, від чого і повинні захищати балістичні окуляри. Але є термін ще тактичні окуляри. Так от, тактичні окуляри – це всі інші, скажімо так, додаткові характеристики, які можуть мати окуляри, не враховуючи балістичний захист. Тобто це для кращого маскування, для покращеної візуалізації об'єктів, це вставки можуть бути в окуляри, які для людей, у яких є ті чи інші проблеми з зором. Тобто любі інші показники, які не є, власне, балістичними, і називаються тактичними. Досить часто ці поняття люди змішують. Але балістичні і тактичні окуляри – це не є одне і те ж саме. Хоча одна і та ж сама пара може мати одні й ті самі властивості. Тобто вона може бути, окуляри можуть бути і балістичними, і тактичними одночас. І внаслідок цього, відповідно, досить часто в сучасному світі це поняття, воно змішане або розмите.
Перед вашим екраном наявні стандарти захисту цих балістичних окулярів. І, як бачите, цих стандартів є валом, дуже багато. Різні країни, різні організації мають їх різні. І тому потрібно розібратися, які стандарти нам потрібні, а які не потрібні. В першу чергу хотів би зупинитися на цьому стандарті USNC Z871. Він дуже часто зустрічається, дуже часто зустрічається, тому для того, щоб краще розуміти, що являють собою балістичні окуляри, на цьому стандарті потрібно зупинитися. Такий стандарт, я зазначаю, що цей стандарт не є балістичними окулярами. American National Standard Institution – це організація неурядова, яка займається стандартизацією багато чого. І якщо почитати документацію, то цей стандарт – це стандарт, який стандартизує окуляри для людей, які працюють на виробництві. Прошу звернути на це увагу людям, які воюють, які будуть радити кому які брати окуляри, що оцей стандарт – це не для військових. Але він витримує сталеву кулю розміром 6,35 мм, який випущений зі швидкістю 45-90 метрів на секунду по горизонтальній траєкторії, і може витримати от такий конус з висоти 1,3 метра з пів кілограму. Здавалося б, звучить дуже шикарно, і це можна використовувати. Так, ці окуляри, в принципі, краще, чим не мати нічого. Але є одне але. Якщо зайти на офіційний веб-сайт дядька Сема, да, тут можна знайти файл, ось посилання на цей файл, в якому від п'яток до голови розписано, що повинен мати американський солдат, якого стандарту, з якого матеріалу і так далі. Тобто це і взуття, і пояс, і шолом, труси, шеврони, бронежилети, ну все. І в тому числі балістичні окуляри. Так от, якщо почитати оцю всю Що повинен мати американський солдат, які балістичні окуляри, то є от специфікація, де написано, що окуляри, які використовує американський солдат, повинні мати вище зазначений стандарт Z87-1, але ці окуляри повинні витримувати постріл ось таким предметом, який має калібр 3,8 мм, вагою 4,04 грама, випущений зі швидкістю 200 метрів на секунду. Ще раз. Тут сталева куля 6,3 мм і 45-90 метрів на секунду. Так, вона більша, <coughs> але з меншою швидкістю. І якщо порахувати енергію оцього предмету, то енергія в нього більша, чим у цьому стандарті Z81, про який я говорив вище. Плюс форма цього предмета, бачите яка? Тобто площа контакту менша і в місці ураження контакту, тобто тиск більше, ніж у тієї кулі. Тобто, як це береться? Тобто, ось ставиться умовно штучна голова з штучного матеріалу, окуляри, і стріляється оцим от предметом по цим окулярам. Якщо витримує, значить тоді окуляри підходять для використання в бойових діях. От назва цих стандартів. І, відповідно, є розумні люди, зробили такі декілька таблиць для порівняння того, які окуляри витримують який удар в залежності від їхньої міцності. І якщо ми говоримо, подивимось про той стандарт, який я говорив, ANSI Z87-1, тут мілким шрифтом, як завжди, <laughs> майже усюди, у всьому, саме основне написано мілким шрифтом. Industrial Safety Glasses and Goggles. Тобто стандарт, який в окулярах або в захисних масках використовується на виробництві. І тут є, відповідно, графік того, які окуляри з якими стандартами є краще. Відповідно, є ось стандарт американської армії MIL PRF 31013, MIL-DTL 435 11D, де внизу також мілким шрифтом показано, що витримують вони. Є от ще от такий от графік. І от якщо подивитися на стандарти ANSI Z87 і EN 166, То стандарти, про які я вам скажу пізніше, вони можуть витримувати осколки вторинні, інколи первинні осколки, в залежності на якій вони швидкості, якого розміру, тобто кінетичну енергію, набагато більш сильніше, ніж оці стандарти, які зазначені отут, і які, по суті, не являються військовими. Хоча, на жаль, вже я дивлюся в Ютубі і інколи в інтернеті є до окулярів приставка «тактичний», і це зразу людина, яка в цьому не розбирається, відповідно, купує це і витрачає на це кошти, які можна було б витратити на армію більш правильному руслі. Ну і ще один, відповідно, такий же графік, де написано, що от окуляри з таким-то стандартом витримують предмет відповідної ваги, запущеною швидкістю і так далі. З чого можна зробити висновок, що окуляри, балістичні окуляри, як і бронежилети, мають свого роду рівня захисту. Тобто, як бронежилет є там другого, третього, четвертого класу, так, умовно, так само і окуляри. Єдине, що стандартів є дуже багато, дуже багато. І через це потрібно розуміти, які брати балістичні окуляри, а які не брати балістичні окуляри. Але тоді постає питання, як же зрозуміти, які в мене окуляри? Дуже просто. Ну, по-перше, на любі окуляри, які ви купуєте, в них є інструкція. В цій інструкції повинно бути зазначено, який стандарт захисту є у ваших балістичних окулярах. Цей стандарт може бути зазначений на рамі, може бути написаний десь на оправі, і в деяких випадках він може бути вибитий на лінзі в окулярах. Тому, якщо ви маєте окуляри, обов'язково подивіться, чи зазначено відповідні стандарти на рамі, на лінзі окуляри, чи на оправі, а саме головне в інструкції. На вашому екрані вказані, які стандарти захисту повинні містити ваші балістичні окуляри або окуляри, які ви повинні чи хочете передати військовим для того, щоб уберегти їх від небажаних травм очей. З лівої сторони це стандарти американські. І якщо розібратися дуже глибоко, не дуже багато між ними відмінностей є, вони якби є, але це вже більше для науковців і людей, які сугубо цим займаються. Це американські стандарти і це стандарт, уніфікований стандарт НАТО, STANAG 2920 і STANAG 4296. Якщо на ваших балістичних окулярах знаходиться любий з цих стандартів, Це означає, що балістичні окуляри, які у вас є, балістичні або тактичні окуляри, так? Тому що якщо є тактичні окуляри з тими стандартами, це означає, що в них є балістичний захист. Тому ці окуляри вважаються достатніми для того, щоб мати відповідний захист при несенні військової служби. Давайте розберемо, що не потрібно купувати. Я зайшов на один з досить відомих сайтів, але не скажу на який. І от приклад. Тактичні окуляри якісь там. Людина, яка в цьому не розбирається, дивиться, ну, написано тактичні, виглядають круто, модно і так далі. Але якщо подивитися в опис товару, ніде не вказаний жоден із стандартів захисту для балістичний стандарт захисту. Що говорить про те, що це цікава маркетингова назва, але таку річ купувати не можна і не потрібно. Заходимо на сайт інших окулярів, тобто я не маю ніякої прив'язки до виробників і так далі. Мене цікавить тільки те, що я хочу показати приклад, щоб ви також в цьому розбиралися. Заходимо <coughs> на цей же самий сайт, беремо, дивимося інші окуляри, іншу марку, і де в описі написано, що окуляри мають стандарт STANAG 2920 4296, натовський стандарт і американський стандарт. На даному прикладу зазначено, що окуляри можуть мати декілька стандартів, відповідати іншим стандартам. Ну, тобто, якщо, умовно кажучи, бронежилет має класу 4, да, то відповідно він відповідає класу номер 2. EN 166F – це також в основному індустріальний стандарт країн Європейського Союзу. І він також, якщо тільки є він один, це погано. Повинен бути якийсь із цих стандартів. Я вам всім дякую за увагу. Дякую, що приділили цей час. Ставте лайки, поширюйте дане відео, покажіть його тим, хто займається забезпеченням армії і інших сил оборони України, своїм знайомим, людям, які закуповують різні потрібні речі нашим військовим, волонтерам і так далі, чи вашим знайомим, які воюють, щоб вони подивились це відео і зробили для себе висновки, які правильні потрібно мати балістичні окуляри. На даному слайді є посилання, звідки була взята вся інформація. Кому цікаво, можете прочитати. Всім дякую за увагу.